Добрий вечір всім. Дуже приємно вас всіх бачити. Трохи засумно тут, коли я зайшов, а якось, можливо, трохи занадто академічно, як для... Написано «fuck up» зі словом «fuck» і так все академічно. Ну, давайте ми трошки змінимо настрій, але настрій насправді не буде абсолютно веселий. А я б сказав, мої скромні роздуми, які я дозволив собі написати сьогодні по дорозі з Барселони в літаку в Київ і забрав у стюардес всі, які можна тільки папірчики, вони не розуміли навіщо, думали, що я, мабуть, нові тексти пишу. Знали б вони, для чого я це роблю, мабуть, не дали б мені. <laughs> Я хочу почати з цитати, яка належить Аркадію Стругацькому, яка звучить приблизно так. «Совість своїм болем накреслює завдання, а розум їх виконує. Совість формує ідеали, а розум шукає до них дороги. Саме тому люди з загостреною совістю і повинні збурювати маси, не давати їм заснути, як дослівно, в скотинячному стані, підіймати їх на боротьбу з гнобленням, навіть якщо ці маси не відчувають такого гноблення». А тепер буде сам виступ. Про що ми сьогодні всі тут говоримо? Насправді про те, як успішно збудувати державу, тому що, розказуючи про свої факапи, всі старались пояснити, чому і як вони робили, і що вони хотіли зробити. А що таке збудувати державу? Що таке взагалі держава? Це насправді наявність спільних інтересів, сума яких становить найбільше благо з усіх можливих при найменшому злі з усіх можливих для всіх громадян. Така от складна конструкція. А хто визначає ці блага? Хто дає? Юлія Мостофанова недавно в своїй знаменитій статті теж когось процитувала, сказавши правильно, що в сім'ях головний не той, хто вирішує, а той, хто задає тему, задає повістку дня. Так хто визначає ці блага, задає цю повістку дня і хто калькулює варіанти блага чи зла? Найбільш освічені, досвідчені, ініціативні люди, частина суспільства, яких називають громадянське суспільство, або давайте ми назвемо їх елітою. Саме воно визначає повістку дня, саме воно і є лідером в державі. Якщо ж ми говоримо про демократію, вона працює дуже просто. Спочатку лідери визначають цю повістку дня, а потім більшість громадян її підтримує або не підтримує. Так вона працює. Чим же ж відрізняється державний лідер, державник від лідера в сім'ї, наприклад? Я почну з улюбленої історії Есхіла, я сподіваюся, багато хто з вас читав, є знаменита трагедія, трилогія Орестія, яка розказує про прокляття дому, аристократичного дому Аристидів.
Відомий ще з Іліади вам цар Агамемнон, віддавши свою дочку Іфігенію в жертву перед троянським походом для того, щоб виграти, прийшовши з походу, отримав насправді від своєї рідної дружини ніж в спину і загинув. Вона мстила йому за те, що він вбив власну дочку. Потім син Орест їхній, який виріс, який жив окремо, взнавши цю історію, вбив свою матір за те, що вона вбила тата. І так таке прокляття роду мало продовжитись далі, далі і далі. Але Орест проявив нову ініціативу і зробив не так, як завжди. Він втік під опіку Аполлона і запитав, що ж йому робити. Аполлон, хоча богині помсти страшно просили його віддати їм цього Ореста і заставити його брати участь в колі помсти, зробив теж інакше і сказав йому пораду: іди в Афіни, там богиня Афіна вона створить спеціально для тебе суд. Віддай себе під владу цього суду, і нехай він вирішить. Орест так і зробив, і суд оправдав його. Це був перший в історії приклад, коли просто племінні союзи, якими до того часу була Греція, перетворились в державу. Це був перший приклад, коли сімейні, кровні, кланові інтереси поступились місцем загальнодержавним. Орест був першим справжнім державником, а Аполлон в той момент показав новий тренд богів, що державні інтереси, спільні інтереси важливіші, ніж інтереси сім'ї. Тому урок перший: державник – це той, хто завжди ставить інтереси держави вище, ніж власні інтереси та інтереси власної родини. Своїм прикладом це показує. Своїм прикладом це показує. Приклад другий, теж Греції. Історію, яку ви всі точно знаєте, про 300 спартанців. Я думаю, що вам не треба розказувати сюжет, але мало хто з вас може знає, що ці 300 спартанців не були якимись супервоїнами, і воювали вони з точки зору їхньої професійних можливостей не зовсім краще, ніж перси. Але, тим не менше, вони зробили те, що вони зробили. Вони теж були державниками. Державник ставить себе в умови, коли назад дороги немає, тобто вв'язується в бійку не тому, що знає, як з неї вийти або як її виграти, а тому, що не може не вв'язуватись в бійку, тому що в нього немає іншого морального вибору. Ущелина в Фермопілах не давала шансу на відступ. Вони самі себе заблокували свідомо, щоб в них не було можливості кудись іти назад. І важливою мовою такого рішення є наявність великої чи достатньої кількості когерентно думаючих і максимально впевнених один в одному побратимів, які, як і ти, тоді свідомо роблять свій вибір, що назад дороги нема. І не любов чи повага, а саме спільна віра та абсолютна неминучість поразки всіх в разі поразки одного тримає їх разом і приводить в кінці кінців їх до перемоги.
Ще один приклад з нашої, на жаль, сумної недавньої історії, новітньої історії, Донецький аеропорт. Згадайте кіборгів, про яких я вже недавно в одній своїй промові згадував. Вони свідомо поставили себе в умови, коли відступу назад бути не може. Більшість з них, до речі, добровільно, особливо в останні місяці, коли було зрозуміло, що тримати цю оборону як завгодно довго було складно. Вони боялися померти, як і всі, в них теж вдома були сім'ї. Але страх тільки зменшував їхні шанси вижити. Вони тримались так довго, бо всі разом дуже хотіли жити і вірили один одному. А головне, вірили, що вони робили там. Тому урок номер 2. Державник успішний лише тоді, коли виконуються такі умови. Перша умова. Державник вірить в те, що він робить в даний момент, є найголовнішим в його житті. Він розглядає свою діяльність як гру з нульовою сумою і ставить себе в умови, з яких немає дороги назад, а тільки вперед. Друга умова. Поруч з ним є достатня кількість людей, які вірять у те ж саме, як і він, які поставлені в ті самі однозначні умови, думають когерентно з ним. Довіра в такій спільноті має бути беззаперечною. Таким чином, повертаючись в сьогодення і продовжуючи військову алегорію, якщо солдат хоче стати офіцером, йому не треба для цього йти в аеропорт Донецький захищати. Йому для цього треба йти в Генеральний штаб працювати, він швидше там стане офіцером, якщо він хоче, якщо це для нього найважливіша річ. В аеропорту стоять ті, хто не можуть там не бути, і ті, хто потім стають героями. Тому до вас моя, ну, я б сказав, продовжуючи цю аналогію, хотів би сказати, що ті, хто йдуть на державну службу, які з мотивацією, що це цікавий кар'єрний челендж, цей час сьогодні не для вас. Нема чого вам там робити. Тоді пам'ятайте, що в Донецький аеропорт йшли ті, хто йшли туди за іншими причинами. Коли ті, хто йдуть на державну службу, як ті, хто йшли захищати Донецький аеропорт, вони спочатку мають його звільнити. То ви всі, панове кар'єристи, або люди, які шукають цікавого життя, почекайте. Коли його звільнять, цей Донецький аеропорт, знайдеться робота чистити сміття, розбирати завали, вікна вставляти, полосу нову встановлювати. Всі ці речі робитимуть кар'єрні професіонали, за контрактом, звичайно. А аеропорт звільнятимуть добровольці, тільки за покликом серця і за вірою. Що ж сьогодні з лідерами? Ви запитаєте, добре, де ці лідери?
Моє глибоке переконання, що сьогодні треба спочатку вв'язатись в бійку, а потім з'являться лідери, а потім і стратегія з тактикою. Сьогодні наша єдина стратегія, тактика має бути тримати оборону в Термопільській ущелині. Якою має бути наша зброя? Правда, здоровий глузд і відкритість. Але разом з тим дуже хитрий і гнучкий розум. Так, як це було в Одіссея, так, як це було в спартанців. Знаєте, я фізик за освітою і страшно вірю в одну річ. Я вважаю, що закони фізики є фундаментальні у всьому, в тому числі ними описуються не тільки атоми і молекули, але й людське суспільство. Згідно з другим законом термодинаміки, ентропія, тобто хаос, це міра хаосу, завжди зростає в замкненій системі. Уявіть собі, що наша Україна – це ця замкнута система. Ентропія також лінійно зв'язана з інформацією. Отже, чим більше правди, тим менше ентропії, тим менше енергії потрібно, щоб знизити цю ентропію чи міру хаосу в суспільстві. Простими словами, поки ми не перестанемо безбожно лицемірити один одному та не говорити правду, енергія, яка потрібна для того, щоб підняти цю країну, щоб зробити цю країну успішною, буде непідйомна для нас. Тому що ми не зможемо це зробити, тому що негативна інформація збільшує ентропію, і енергія не буде, енергія, яка потрібна для того, щоб змінити цю ситуацію, стає безмежною. Будь-який фізик скаже вам це. Правда, навіть маленька і проста, може змінити цю країну сьогодні потрошки сама по собі. Не бійтесь жертвувати кар'єрами, роботами, грошима заради правди. Будьте піонерами правди в цій країні, в цій імперії хаосу, брехні і обману. Ми живемо сотні років в зв'язку з ситуацією історичною, ментальною і іншою, в суспільстві, яке єдиним критерієм, єдиним колом довіри є сім'я. Це найпримітивніше суспільство, яке може тільки існувати. Ми взагалі не довіряємо один одному в суспільстві. Ми навчилися сотні років генетично, що нікому вірити не можна, поки крім тата і мами. Ми далеко не заїдемо з таким колом довіри. Ми маємо навчитись довіряти один одному. Тому що якщо ми не довіряємо один одному, це означає, що в кожен день в своєму житті ми лицеміримо або в гіршому випадку брешемо. Така система завжди буде нестабільною, збільшувати внутрішній хаос і приведе в кінці кінців до чергових і чергових революцій, потрясінь, яких ця країна не витримає. Від кожного з вас на вашому місці залежить спільна справа, вихід з цього хаосу на дорогу розвитку. І саме зараз, в цей момент, тут я хочу подякувати тим з вас, хто не побоявся мечем правди і здорового глузду прорубувати цю дорогу в джунглях корупції, лицемірства і брехні ці 2 роки.
Повірте, від ваших, на перший погляд, не всьому суспільству видних і, можливо, не до кінця очевидних чи успішних, але чесних, відвертих і щирих дій, цей хаос, ця ентропія зменшилась суттєво. Ви той авангардний загін, повертаючись до алегорії військової, той загін розвідників, який діє сьогодні в тилу ворога і приносить маленькі і дуже важливі перемоги. Влад Рашкован, Айварас Абромавичус, Давід Сакварелідзе, Макс Нефьодов, Наталка Яресько, всі, кого я вам не згадав зараз, я хочу всім вам подякувати і сподіваюся, що ми, стоячи оплесками, подякуємо за ту роботу, яку вони зробили. Всім, хто міг би, але вагається, досить нити в Фейсбуку, попиваючи сьогодні хороше червоне вино, Шато Марго, чи яке там і інше, і розказуючи, при цьому хизуючись, при цьому тим, що ви чесно живете і платите свої 5 тисяч доларів в місяць тільки податків зі своїх 50 тисяч доларів зарплат в білу, і розказуєте, як все має бути. Цим всім ви нічого не робите. Всі ваші пости в Фейсбуку нічого не варті, якщо ви не йдете і боротися проти системи. Розкривайте кордони, міняйте схеми, не бійтесь сказати системі «ні». Навіть в такому недолугому законодавстві, яке є зараз, можна зробити великі речі. Я коротко собі дозволю нагадати, що в моїй сімейній історії є приклад, як міністр освіти, прийшовши на посаду, через один тиждень підписав указ, який зробив реформу зовнішнього незалежного оцінювання за один тиждень після того, як прийшов на роботу, яку до сих пір вважають одною з найуспішніших в країні. Повірте, я знаю багато, не буду розказувати, які були проблеми і до, і після, але вона була зроблена одним простим указом і великою роботою, зрозуміло. І не треба було розказувати про відсутність політичної волі зверху, знизу, збоку, зліва і справа. Хочеш – бери, йди і роби. А якщо такі закони потрібно змінювати, так потрібно їх змінювати. І не обов'язково для цього ставати народним депутатом і подавати законопроекти, і бути членом фракції. Виходьте на вулиці, тисніть на людей, пишіть листи, робіть страйки, робіть так, як робить все цивілізоване західне суспільство. Показуйте, що ми єдине суспільство, єдине ціле, що ми маємо спільні інтереси, ми готові за них стояти і захищати. Не треба чекати до крайності, коли знов студентів будуть бити палками. Наступний раз будуть не палками бити. Бо вже може бути пізно виходити. Не чекайте наказів з їхнього генштабу. Їх не буде. Вони не знають, що робити, тому що в них різьба по-іншому влаштована. Вони не про державу. Вони – це храм заради дітей, храм заради сім'ї. А ви – це сім'я заради храму. Пам'ятайте це.